Що поміщається у мою сумочку від Sambag під час подорожі? Отже, на мене чекає 3 дні в дорозі: потягом, автобусом і літаком. Так, це буде складно. Отже, починаємо з найважливішого: документи, ручка для заповнення візи, ліки, краб для волосся. Супер зручно, що у цієї моделі є гаманець, який кріпиться на карабін всередині. Далі величезні сандалі, які вже не помістились у валізу. Перша косметичка з доглядовою косметикою, друга косметичка з декоративною косметикою. Далі штатив. Це просто необхідна для мене річ у подорожі. Додаткове світло для штатива, зарядні пристрої. Їх я кладу в окремі кишеньки, які прям дуже місткі. В іншу кишеньку кладу павербенк і надувну подушку під шию. Беру патчі та маску для обличчя в дорогу, упаковку вологих серветок, засоби особистої гігієни. Подивіться, у сумці ще дофіга місця. Ну я чесно була у приємному шоці. Далі кейс з окулярами, браслет, гребінець. З іншої сторони ще є один карабін, на якому я закріпляю навушники. Це теж дуже зручно, щоб довго їх не шукати у сумці. Ви думаєте, це все? А ні, ще я кладу піжаму у потяг і крем для рук. І подивіться, як вона чудово тримає форму. Вона досі виглядає стильно, хоча помістилась у неї ну дуже багато.